Так, доброго дня, перепрошую, я відразу рефлекторно тільки зайшла в цю аудиторію, одразу за звичкою пішла на гальорку. Справа в тому, що нам страшно сказати, 40 років тому тут історію партії читали. І відповідно, я от на своє, яка ця кінетична пам'ять тіла, от я відразу рефлекторно полізла на те місце там, от, а тоді ще, врахуйте, гаджетів не було, за якими можна було сховатися, значить, і ти ніби на виду, але от якось так от там на цьому, вона так амфітеатром і, ну і от 40 років минуло. А насправді той курс історії партії був шалено цікавий. Як уже тепер, теж таки ретроспективою, стає ясно. Нам його читав тодішній проректор КТУ, Горшков, не пам'ятаю, як звали, от прізвище було Горшков. Він якийсь був, значить, із цих от глибоких таких русаків, от він такий дуже колоритний, такий от з носиком кнопочкою, знаєте, от такий ніби от карикатурний росіянин, якого можна собі уявити в косоворотці і в личаках. От, але в дійсності дуже розумний дядько, значить, присланий з якихось цих от російських глибинок після війни тут контролювати бунтівну, значить, УРСР. От, і оцей курс історії партії до революційної історії КПРС, він насправді читав як курс із того, що сьогодні називається політтехнологіями. Тобто, в дійсності це був курс «Как прийти к власти, не имея в руках нифига». От де-факто він ділився, йому це все було цікаво. Тобто от якийсь, як стиль мислення, як спосіб стати на сторону зла, на сторону абсолютно соціопатичного ума, одержимого тільки тим, як прийти до влади. Це був дуже-дуже повчальний і цікавий курс, насправді. І, значить, коли це таке, як бачите, ну, ніби продовження чи відповідь пані Насті на питання, можливо, одна із відповідей на питання, чому якісь речі я бачу краще від багатьох моїх колег, які не слухали у товариша Горшкова історію КПРС у 329-й аудиторії. От, а насправді мораль звідси така, що ви ніколи не знаєте, що вам потім в житті знадобиться.
От, і насправді думалося, тобто був той період, коли думалося, Боже, скільки мотлоху це значить. От я вмію читати Леніна, я вмію його читати. Тобто, що значить уміти читати? Ну, нормальна людина, от, в принципі, вона того не засвоювала. Вона взагалі не розуміла, до чого це, про що воно, от сіно, солома, от якась, значить, ну реально, ну зовсім це інша, це не аристотелівська логіка. Це не є от здоровий ум. От, але коли розуміти, як цей патологічний ум влаштований, як він грає зі світом у шахи, керуючись непізнанням істини, йому світ не цікавий, а виключно міркуваннями практичної доцільності. Коли на все дивиться тільки з точки зору, що я з этого буду иметь, як я це можу поюзати, для того, щоб підмостити, значить, собі там під ноги і сп'ястися туди, куди мені треба сп'ястися. І через, значить, енну кількість десятиліть ви отримуєте товариша Суркова з абсолютно вирощеного, вихованого повністю на цьому менталітеті, повністю на цій ідеології. Ви отримуєте цю всю архітектуру сучасної Російської Федерації, ось цієї так званої, значить, керованої демократії із усім цим от ніби програмово виставленим світом, от за тими самими заповідями. Ви бачите тяглість, ви бачите спадкоємність. От, одним словом, що вміти, то за плечима не носити. Тепер, повертаючись до цих самих от наших сьогоднішніх часів, роблячи оцю петлю через 40 років, от яку я зробила, прийшовши в цю аудиторію, так? Що оцей самий, оце чудо комунікації і чудо здатність нанизувати ніби на одну вервечку людей, не знаю, однодумців, однонастроєнців, співдумців, ну, коротше кажучи, людей от десь підключених до однієї чуттєвої, емоційної, психологічної хвилі. Ось це те, що закладене, скажімо так, от в книжці, це те, що ніби письменник винен мові, ну і винен ангажованість письменника, безпосередня ангажованість письменника, якої не скасує жодна ідеологія. Тобто от можна говорити, значить, що Сартрова концепція ангажованості там застаріла, значить, що от ніби як там Сартра змінив Фуко і хто з них мав рацію, хто з них не мав рації, а можна це все забути і сказати тільки одне, на всі часи актуальне.
Письменник завжди заангажований фактом говорення. Письменник завжди має обов'язок перед мовою. Письменник відповідальний перед мовою. Ось цим фактом, тут впало вже це слово проговорювання, артикуляції, називання речей. З цією от адамічною функцією літератури. Прекрасний цей міф, знаєте, коли цей Бог там сотворив, пам'ятаєте, Адама і Єву, і як там перед Адама прийшов, привів усіх там цих птахів, звірят і риб, от, і запропонував Адамові дати їм імена. Оце вже про літературу. Ось це вже міф про літературу. Адам був першим письменником. Він першим дав імена тому, що не мало імені. Першим назвав те, що не мало назви. І ось це є, значить, ніби ось ця сама письменницька функція. Ну, в поезії вона дуже, дуже сильно видна, але вона і в прозі видна. Тільки тут за 20 хвилин точно не впораєшся, щоб це все розповісти. От. І ось ця сама адамічна функція мови, котра тебе весь час, ну от скажімо так, тримає в суспільному тонусі. Ти слухаєш, як люди говорять, і ти чуєш, коли люди починають, гарно це по-англійському звучить, оце misuse, це не просто зловживати, а ніби неправильно використовувати. Бо зловживати в українському має вже значення апріорі от якогось, ну, трохи злочину, ніби закладено це злочинне, а от misuse, моральна оцінка закладена в самому слові зловживати. А misuse, от вживати в невластивому значенні, вживати в невластивій функції, вживати всупереч отому неправильно, неправедно навіть вживати, моральний аспект тут теж передбачається. Тобто, коли ти починаєш, коли ти чуєш, як люди брешуть, маніпулюючи мовою. Свідомо, несвідомо. В більшості це робиться несвідомо, бо більшість людей не думає над тим, як вони говорять. Більшість людей отримує мову готовченком з освіти і з медій.
Блоками, так би мовити. От і воно чіпляється, і воно влізає в мову. І ці звороти, над якими ти не рефлектуєш, ну не мусить, письменник рефлектує. Письменник постійно деконструює мову, письменник постійно її перевіряє на зуб, на світло і так далі. От. А більшість людей, ну як там це, та зрештою, господи, от в реаліях цієї самої війни, от сепари і сепари, так? І військові, котрі прекрасно знають, що їм протистоїть російська армія, все одно кажуть сепари. Бо прищепилося, бо зручно, бо вже якось цей, ну вже винайдено, вже ніби є слово, так? Є слово, винайдене слово закрило гештальт. От, а ну тепер треба його якимось іншим замінити, то вже треба думати, так? А нащо думати, коли є готове? Мовлення відбувається за найменшою інерцією. Ну і так далі, і так далі. Одним словом, я це до чого? Теж до переваг, які дає письменникові його професія у світі сьогоднішніх гібридних воєн. Так, 21 століття в цьому сенсі різниця і ця війна в форматі, значить, цих самих от локальних спецоперацій, ніби от світова війна в форматі локальних спецоперацій, от яку ми переживаємо, так, от вона найкраще ілюструє, чим будуть надалі війни, як можна сильно зекономити на бомбардуванні міст. Що значно ефективніше в добу сучасних інформаційних технологій, яких раніше не було просто-напросто у попередніх диктаторів. Ні в Наполеона, ні в Гітлера зі Сталіним. Не було інтернету, не було телебачення, от не можна було влаштувати блискавичне там покриття цілої країни от якоюсь вигідною тобі дезінформацією і так далі. Тобто, значить, ефективніше бомбардувати мізки, ефективніше хакати масово, на масову скалю, в масовому масштабі хакати мізки регіонам, країнам, народам. Глобально. Аніж бомбардувати міста. Збомбардуйте міста і збомбардуйте мізки, збомбардовані мізками самі винесуть вам ключі від власного міста і заплатять за власний розстріл.
Так воно відбувається. Тобто і Крим, і Донбас от великою мірою є ілюстрації цієї тези. Ну, не до кінця, але принаймні вже можна чогось навчитися і можна зрозуміти, як це відбувається. Можна зрозуміти, що головна війна, чому мене завжди теж от, значить, якось, скажімо так, вкурвлює, що там довго слів шукати. От, коли у нас війна асоціюється, коли говориш війна, люди автоматично це сприймають, ну війна, значить, це от АТО, це там от на Сході. Та ні, даруйте. Це тут, це цілий час, це не з 2014 року починалося, це тривало роками і весь час, це в телевізорі у вас, як тільки ви його вмикаєте, це, ну, безліч, безліч різнопланових операцій, на які властиво і пішло 10 років найдорожчої в світі нафти і газу. На що їх Росія тратила? От на це вона і тратила. На освоєння ось цих самих технологій хакання мізків. На що могла тратити? Ну, подумайте, це фантастичні справді гроші, бо ніколи в історії людства нафта так дорого не стояла. А в Росії тим часом 30% країни не газофіковано, так? Коротше кажучи, все це дуже непросто, все це захопливо цікаво стежити, от якщо розуміти цю загальну логіку цих процесів, ну, як захопливо. Захопливо, захопливо тим, хто любить комбінаторику, знаєте. Ну от, політологія, соціологія, от історикам цікаво має бути. Письменникам не дуже, насправді. Ну, от я кажу, що це от відчуття, що тобі протистоїть насправді. Тобто, ну, ти бачиш сценарії, так? Ти бачиш зробленість, от виставленість штучних певних сценаріїв, ти можеш відрізнити сценарій штучний, штучно створений, фейковий, постановочний, от від того, який є природним, який складається сам собою. Оце будь-який письменник, який вміє, який знає, що таке сюжет, відрізнити може. І ти весь час маєш відчуття, знаєте, що тобі протистоїть, ну от, з другої сторони, тобто не тобі протистоїть, а тебе атакує. Ну, тому що так, вони атакують. Я кажу, що я цієї книжки своєї якраз не люблю, бо вона таке вимушене, знаєте, ну, не дитя любові, а дитя гвалту.
Дитя насильства, коли ти замість того, щоб писати роман, який ти хочеш написати, який тобі на душі, от, і який ти давно, значить, щось там собі колупаєш і так далі. От, а ти раз у раз мусиш відстрілюватись. Ти раз у раз мусиш, от, ну, майже всі тексти, от які ці тексти з 12 по 16 рік, от які тут увійшли, вони мають, сказати б, там свою історію своєї вимушеної появи. От, чи то коли йшла там чергова атака на чергова антиукраїнська кампанія під Євро 2012 у європейській пресі, коли ще західна публіка нічого не розуміла взагалі, коли вони казали, що ми віримо нашим ЗМІ. От, коли у нас взагалі не було ніякої інформації про те, що там про нас брешуть, і те, що Європу давно підготували, значить, всі їхні медіа, то не тільки Russia Today, а взагалі, значить, багато різних закладок медійних було зроблено в європейському інформпросторі, які мали на меті підготувати європейського обивателя до того, що Україна – це, що там, страна 404, що це, значить, країна split country, ага, ми все знаємо про Україну, це split country, вона розколота на західну і східну, значить, це там різні традиції, от західна вона проєвропейська, східна вона проросійська, от, а, значить, а та говорить по-українськи, а та говорить по-російськи, а та католицька, а та православна. Я 10 років, знаєте, перед тим, от, виступаючи з презентаціями своїх книжок в різних країнах, от кожного разу мусила відповідати журналістам на одні й ті самі запитання. Тобто я бачила, як цей мем розростався, набирав м'яса, плоті, сили, от як особливо гарно воно на німецькому ґрунті працювало, бо німцям це зрозуміло, у них самих проблема Західної і Східної Німеччини. І воно так ніби красиво працює все, от бінарна опозиція, от вам, значить, ага, ну, зрозуміло, як це відбувається, так, от, ну, і зрозуміло, та, що така країна не може остоятися, вона рано чи пізно розпадеться, ну, от, значить, лишається замутити в ній там якийсь невеличкий громадянський конфлікт, Європа зразу ж вірить в те, що ці Захід і Схід ідуть нас, починають битися між собою, ну, а раз вони починають битися між собою, то далі вже входять миротворчі війська, так, от, і миротворчі. І ми навіть знаємо, хто мав очолити, яка країна мала очолити ці миротворчі війська і взяти Україну під свій омофор, так?
От, тобто, нібито от все це готувалося, справді все це готувалося впродовж усіх нульових років. І просто, ну, от в ситуаціях, коли треба було реагувати, коли в 12-му, чому я кажу, що десь з 12-го року приблизно, от я себе вважала, хочеться в минулому часі вже сказати, та? Війна то ще не кінчилася, хочеться сказати в минулому часі. Але от від 12-го року я себе вважала ніби мобілізованою. Ну, от, реально мобілізованою, тому що мобілізований – це тоді, коли тобі твоя агентка міжнародна каже, що ось скажімо, там, значить, є можливість в Süddeutsche Zeitung написати op-ed, так званий, ця колонка редактора. Ну, це дуже престижна така штука, ці op-ed. Хто з журналістики знає, не дасть збрехати, чи немає. Ну, колонка редактора, коли ніби редактор видання дає першу полосу, от свою колонку на першій, на другій сторінці, от віддає якійсь селебріті для того, щоб, значить, той висловив, щоб селебріті висловилося от із якогось там актуального питання. От, і ось та, і от, будь ласка, ти отримуєш колонку редактора, ти можеш зараз сказати, що оця антиукраїнська кампанія, от яка йде просто валом, іде от перед євро в усіх цих самих от європейських медіях, ось ти можеш сказати, що це неправда, і можеш пояснити, чому це неправда. Ну і ти, відповідно, все кидаєш, печене й варене. От ти, значить, відкладаєш усі свої справи, і ти сідаєш і пишеш цю op-ed. Ага, так, ну добре, дуже цікаво, ви знаєте, от ваша колонка мала ось такий відгук, а тоді ще для Neue Zürcher Zeitung, будь ласка, от напишіть там, чи для Києва, напишіть просто, от, чому, бо люди почали боятися от їхати в Україну, там у вас там фашисти, ксенофоби, там б'ють негрів, там ще щось таке, от ще щось таке, от напишіть от просто за що ви любите своє місто і так далі. От, і ти, значить, і ти можете собі уявити, от чому я кажу, що це так, от тексти, які є результатом зґвалтування, коли ти мусиш, результатом насильства, от результатом інформаційних атак проти твоєї країни, за яку ти, ну, так чи інакше відповідаєш, коли ти можеш бути її голосом, так? От, і ось таким чином оця книжка може прочитуватися ніби як досвід письменник в умовах інформаційної війни, але в принципі Ну, якщо комусь цікава саме ця тема. Але, в принципі, це мій спосіб поділитися тим, я говорила так про те, що це комунікація, книжка – це комунікація. Мій спосіб поділитися тим, як в оцих умовах перманентного бомбардування мізків, в яких нам усім жити в 21 столітті, бо це не перейде, навіть коли Росія благополучно розвалиться там на скільки там якихось 6 домініонів, чи скільки там їй зараз уже, значить, пророкують, от, і забереться з наших територій, і все буде гаразд і так далі. Але нікуди, нікуди вже ось це зло, ось цей misusage сучасних інформаційних технологій, оцей досвід зла, він уже нікуди не дінеться. І спокуса ним скористатися, от вона піде далі по земній кулі. Тобто приготуйтесь до того, що жити нам у світі, де дедалі більше вдосконалюватимуться технології хакання мозку, перед якими людський розум поки що не захищений. Єдиний приступний мені спосіб, і в цій книжці, власне, я ним ділюся. Так, це література, це книжка, це добра література, це добра книжка, це здатність відчувати, вміння відчувати мову, відчуття стилю, знаєте, від яких багатьох ям рятує. Це вироблене відчуття стилю, яке підказує, де справжнє, а де фейк. Поки що ось книжка добротна, стара. Це найякісніший з антидотів от в умовах оцієї війни, в якій ми з вами якраз історично і опинилися.